Перестаньте давати дітям гроші. Це не фінансова грамотність, це навпаки фінансова безграмотність, коли ви виділяєте дітям бюджети, які вони потратять на своє уподобання. Вони занесуть їх в крамницю, і що вони куплять правильно? Шматок глюкози або фруктози, колосальну дозу енергії. І що буде в результаті? Правильно, це все піде в жир. І в результаті ми маємо дитяче ожиріння і всі проблеми з ним пов'язані. Це цукровий діабет другого типу, порушення статевого дозрівання, карієс зубів. І я можу цей список продовжити безкінечно. Тому гроші дорослим, а дітям треба давати правильну їжу, не ображати їх і давати їм все для фізичного, психоемоційного розвитку. А будуть вони вже дорослі, будуть вміти розпоряджатися грошима, то вже хай своїми розпоряджаються, окей?